Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі І Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море, кров. От ви я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте. Та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим